Не люди по Майдану, боги ходять. Ці хлопці тілом й духом визначні, слова в них щирі й красномовні, вони в країні славні й сини. Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день й хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної ядючої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали воротя. Спасибі раненим й загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя. Спасибі всім, хто був тут на Майдані і хто руки свої досі не зложив. Спасибі всім, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею. Я щиро це і палко говорю. Як крикнуть «Славу Україні!» Навіки слава! Я завжди скажу.